Працівниками Київського відділу поліції затримано двох зловмисників, які підозрюються у скоєнні квартирної крадіжки на території міста Одеси. Двоє зловмисників проникли до квартири місцевої жительки, звідки скоїли крадіжку її особистого майна, спричинивши збиток на загальну суму 13 тисяч гривень. У той же день оперативними співробітниками їх було затримано та доставлено до відділку поліції. Слідчим відділом Київського відділу поліції внесені відомості за даним фактом до реєстру досудових розслідувань з правовою кваліфікацією частина 3 статті 185 Кримінального кодексу України, тобто крадіжка, поєднана з проникненням у житло, зловмисників заарештовано. Вони на даний час перевіряються на причетність до скоєння низки аналогічних злочинів.
Что там, все нормально?
Соседка, да, ну уже они были тут. 21:02, 22:02, да, 21:02. Вот она мне позвонила и дальше уже стала вызывать такси, там, дочке звонить. Сейчас еще чуть-чуть.